Вітаю, шановні друзі! Це Віталій Барвіненко і черговий випуск мого абсурдометра. Отже, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. І ви ж пам'ятаєте, крім мене, ніхто вам правду не скаже. Отже, починаємо. Найголовніша тема цього не тільки тижня, а, напевно, великого-великого періоду, історичного періоду в місті Одесі, стала ситуація з абсолютно свавільним, незаконним рішенням щодо одеського міського голови Геннадія Труханова. Я сьогодні буду говорити про це, буду говорити про те, які очікування, які, можливо, є підводні камені. Але перш за все, я хочу сказати, що я займався всю життя політикою, публічною політикою. Я не займався бізнесом, не маю якихось там бюджетних питань, тому що та організація, яку я очолюю, районна рада, вона бідна, як церковна миша, так законодавець прописав. Тому я дуже вільний від будь-яких потенційних тисків, саме тому, що я займаюся публічною політикою. Я собі йду своєю дорогою, говорю те, що вважаю за потрібне, говорю публічно, не скриваючись ні за якими там псевдо чи там якимись анонімними назвами каналів. І можу собі дозволити поки що в цій країні говорити ту правду, яка дуже багатьом незручна. Тут так буває. Тобто, коли ти говориш правду, ти незручний. Це, напевно, нормально. Я знаю, це не подобається там різноманітним стаям перельотним, прокурори, там ще якісь там персонажі, якісь там воровати дорожники, непонятний Гриша і всі ці інші недовольні. Від того, що відбулася ця ганебна ситуація з Трухановим, мовчати я не перестану. Я як розслідував політично діяння цієї групи осіб, яка вбиває область, так і буду розслідувати. Але то буде пізніше, і ніхто мені, крім як фізично, рота не закриє фізично, ну, то вже таке буде інша історія. Поки в мене буде можливість говорити правду, я буду займатися політикою в місті, буду займатися політикою в Одеській області, буду займатися політикою в Україні. Так як я цим займався з свого першого обрання в березні далекого 2006 року до Одеської обласної ради. Потім було 12 років нардепства, потім політична діяльність в Одесі. Але повернемося до Ситуації з Геннадієм Трухановим, я хочу сказати, що, по-перше, я повністю підтримую Геннадія. Я з ним дійсно дружив, дружу і буду дружити. Незалежно від того, як там, хто де буде там себе вести, то їхнє питання. Я вважаю, що це абсолютно ганебний вчинок. Я вважаю, що це абсолютно сфальшовані документи. І не це вважаю не тільки я. Це є вся міжнародна преса, це є розслідувачі Беллінгкет, Христо Грозєв, який, ну, номер один розслідувач, який не дуже така людина проста, м'яко кажучи, але його слово в розслідуваннях має надзвичайну вагу. Він один із відомих, дуже відомих розслідувачів, який надзвичайно близький до британських відповідних служб. І те, що він взяв цей кейс за себе, це ще і пише, що це абсолютно фальш. Ну це вже всім очевидно. Ворогам Труханова, його друзям, нейтральним людям, міжнародникам. Всім розуміють, що це абсолютно фальшивка. Ми зараз не про це. Тут це факт доконаний, в подальшому буде суд. І я думаю, що там не буде суд український, прийме якесь там підтискове рішення, можливо, вполне. Але буде далі Європейський суд. Це питання судової площини. Сьогодні, на жаль, скасовано місцеве самоврядування в місті Одесі. Воно скасовано всій Україні. І коли я читаю, що там наступ на демократію, це останній день місцевого самоврядування, шановні друзі, ну ви всі ж реалісти, я вважаю. Ми давно живемо в країні з, м'яко кажучи, обмеженою демократією. Тут нічого нового нема. І я, коли свою діяльність там в Одесі починав, я розумів, що ми живемо в іншій реалії, ми живемо не в демократичній реалії. Це не погано, не добре, це факт. Тут інша система координат, тут інший механізм прийняття рішень. Це потрібно розуміти і, так сказати, ну, орієнтуватися на цю ситуацію. Тому це свавілля. Я не знаю, там партія «Довіряй ділам», що, мабуть, теж зробить заяву. Я зараз говорю від себе, як від політика Віталія Барвіненка, як від друга Геннадія Труханова, як людини, яка представляє цю політичну партію «Довіряй ділам» в Одеському районі, що ми вважаємо, що це свавілля. Шановні одесити, звертаюся також до вас. Ви бачите все, що відбувається. Ви бачите, що місцеве самоврядування знищено не тільки в Одесі, в багатьох інших містах. Ми сьогодні просто хочемо сказати, що наша команда, вона є, була і буде в Одесі. Наша команда як працювала, так і працює. Незалежно від того, в кого які там тимчасово вийняли документи, яку фальшивку чергову хто придумає. Є та візія Геннадія Труханова, є те бачення, яке ви бачили, яке всі ці роки приїжджав на ці всі прильоти, Спілкувався з вами так, як міг, заботився про це місто. Він його любив і любить це місто. І ми, ті, хто сьогодні рядом з ним, хочемо, щоб ви, одесити, знали, що по-любому буде підтримка вас. Ми повинні підтримувати друг друга. Ми переживемо ці складні часи. Буде новий день, буде новий розсвіт в Одесі. І буде нове життя. А ця вся темна пляма, темна історія, вона буде ще одним таким штрихом в історії нашого великого міста, міста Одеси, так як була історія з Білоблоцьким, так як була історія з багатьма ситуаціями, коли державний центр, центральна влада намагалася Одесу тим чи іншим чином, ну, якось регулювати. Я так м'яко скажу. Що з цього получалося? Ми бачили. Що вийде, життя покаже. Сьогодні є факт, що є указ, який фактично в незаконний спосіб, як на мене, і не тільки на мене, і на мнення Геннадія Труханова, позбавив його громадянства, позбавив його посади. І він йде в суди, в міжнародні суди. Я знаю, що буде працювати група міжнародних адвокатів, досить потужна, такими, ну, світовими фаміліями рівня там Рудольфа Джуліані і інших. Будемо добиватися справедливості для того, щоб все було в рамках закону, навіть якщо демократія в країні стоїть на паузі. Одесити, тримайтесь, не переживайте, ми з вами, ви з нами. Разом будуть ще у нас перемоги спільні, я впевнений, у нас, як команда Геннадія Труханова. Я в своєму житті політичному бачив дуже-дуже багато різних політичних моментів. Я хорошо пам'ятаю, я був депутатом парламента і був міністр внутрішніх справ Юрій Луценко при президенті Ющенко. Потім Луценка закрили в тюрму, в колонію, там він сидів в Менській колонії. Думали, все, списаний Луценко. Забули його політичні, його там тогочасні ці соціалісти, соратники забули, все, нема Юри. 14-й рік, ніхто не ожидав те, що произошло. Луценко сидить рядом біля мене в одному комітеті в парламенті, рядом наші були з ним робочі міста, в комітеті правоохоронному, де я мав честь 5 років останні працювати своїх парламентських. Ще через 2 роки Юрій Луценко генпрокурор. Я говорю це як приклад, що життя бентежне, велика політика, вона така. Ті, хто йдуть в велику політику, а мер міста, нардепи – це велика політика. Вони повинні розуміти, що, ну, є такі різні ситуації. І це не є приклад, чи не є повод для того, щоб ми там розчаровувалися, опускали руки. Це є повод для подальшої політичної боротьби. Я ще раз підкреслюю, я всю життя займався політикою, публічною політикою. І я нею буду займатися через медійку, через різні можливості, які сьогодні ще залишилися в нашій Україні.
Це що стосується цієї ситуації, яка виникла з Трухановим, ще раз слова підтримки. І найголовніше, що ми з Одесою, Одеса з нами, все одно закінчиться колись військовий стан. Все одно я маю надію, що хоча б в усеченому виді, хоча б під давленням, хоча б після зачистки масової, політичної зачистки, відбудуться вибори. І все одно Одеса возродиться, і Одеса скаже своє слово. Не можу не сказати про Олега Кіпера, тому що сьогодні в нього є черговий такий сомнительний титул душителя Одеси, фактично душителя Одеси. Саме його діяльність, постійна діяльність на знищення пам'яток, на знищення вулиць, на знищення місцевого самоврядування, на знищення того ж Труханова привела до того, що привела. Це не победа Кіпера. Тому що Кіпер в цій всій історії просто пешка, ну, це на таких на уровнях вирішилось питання, що хто там, ну, так сказати, сильно реагував би там, що хтось Олега Олександровича обіжає. Понятно, що там була інша боротьба, про неї трохи пізніше, тому що у нас різні є спецслужби, вони там теж між собою конкурують, але то інша історія. Я хочу сказати, що сьогодні точно зрозуміло, що подання підписував це документ на введення військової адміністрації, на все, конкретно Кіпер. І всі одесити повинні зрозуміти, що те, що черговий раз в Одесі знищено місцеве самоврядування, є людина, яка це все готувала, організовувала. Це голова області Олег Олександрович Кіпер, душитель Одеси і фактично людина, яка знищила багато що в цьому місті. Сомнительна така репутація, ну то таке. Знаєте, кажуть мені, що я там якусь маю особисту неприязнь чи там ще щось. Я просто скажу як публічний політик. Десь півроку я не звертав взагалі уваги, коли призначили Олега Кіпера, півроку взагалі не звертав уваги на там його діяльність, працює, працює. Але коли, знаєте, я чув, звернув увагу, перша моя була програма через півроку після призначення, коли Олег Кіпер сказав якусь річ, яка мене дуже здивувала з точки зору, ну, я скажу так, адекватного сприйняття зовнішніми силами нашого очільника області.
Перші дні війни Агафангел при своєму там 84 роках, да, вік, який в нього зараз йому вже 86, він взяв ікону, яку ми сьогодні з вами бачили, і їздив вдоль побережжя для того, щоб російські кораблі не змогли би висадити тут десант. І ми точно знаємо, що 10 днів була буря сильна на Чорному морі, і десант не зміг підійти до берегів саме Одещини.
Ви це пам'ятаєте добре, за цю ікону, за Агафангела. Я собі думаю, ну, значить, от то сидить якийсь іноземний партнер, який працює з Одеською областю. І що він чує? Я от скажу так, як сказав Олег Олександрович, просто розшифрую титул, що 84-летний Церковний діяч виїхав з священним зображенням, бо навіть Вікіпедія говорить, що ікона – це священне зображення. Виїхав з священним зображенням, сутки їздив вдоль Чорного моря, визвав бурю, яка 10 днів бурлила в Чорному морі, і російський десант не висадився. Тобто я себе представляю на місці поважного іноземного партнера, який хоче партнера з Одеської області. І коли очільник області говорить, що ні, старець 84 лет вийшов з изображением, вызвал бурю, десант не зайшов. Ну, так, со здравым смыслом как-то воно, ну, не особо корелює. Я це перше собі сказав, що я би звернув увагу, ну, на такі цікаві вираження і цікаву логіку і взагалі мировосприятия керівника області. Тому що, ну, нормальна людина, так сказати, при посаді, якби навіть якщо вона так думає, будучи на державній посаді, ну, такі речі не озвучуються, що не військові наші там виграли цей бій, не військові захистили Одесу, а владика з іконою. При повазі до владики і до ікони. Я говорю про сам факт державної посадової особи. Далі речник МВС України офіційно виступив, сказав, що для них це теж дикунство, там є ці цитати. Я говорю про те, що після цього я почав більш детально придивлятися до Олега Олександровича. Далі він мене заказав набушникам, це ізвісна історія. І я займаюся тим, що на поверхні. Я висвітлюю діяльність області, висвітлюю діяльність тої групи осіб, тих перельотних прокурорів, там, князя, Діденка, і буду цим займатися. Тому що головні їхні вороги вони самі. Так, як вони діють, так, як вони працюють. Не ми, не одеська громада нещасна, якою вони знущаються, а вони самі свої вороги, своїми словами, своїми діями. Це тільки один епізод сказав, чому я почав, так сказати, ну, пильно дивитися до цієї персони, тому що, ну, для мене це було дикунство, наприклад, коли особливо представляю, ну, хорошо, сидит какой-то там турок, например, там турецкий партнер, который не христианской веры. Ему рассказывают на абсолютном серьезе глава области, что, послушайте, чего Москва не напала и Россия не напала на Одессу? Ну, вышел тут у нас есть дедушка 84 лет, владыка, церковный деятель, вышел с священным изображением нарисованным и вызвал бурю десятидневную. Ну, понимаете, там, что делается? Я просто это эпизод, почему я полгода молчал, а через полгода начал обращать внимание на деятельность Кипера. То же самое по ситуации в Одессе. Прийшов новий керівник, призначений указ. Далі вони працюють. Як вони будуть працювати, життя покаже. Але це не обласна адміністрація, це інша структура. Що з позитиву? У обласного керманича ушла монополія на уши начальства. Тому що до цього вся монополія була у обласного керівника. Зараз прийшов генерал СБУ, непроста людина, і він точно не потребує посередників між офісом, президентом і ним в віді обласної адміністрації. Він точно має прямий контакт, в нього буде зовсім інший рівень отношень, і ця монополія на уші розрушена. Це дуже добре.
Тепер керівники області будуть займатися більше селами, може, хоч в селах люди побачать, як виглядить обласне начальство. Думаю, що Кіпер зробив чорну роботу в Одесі. Опять же, він інструмент. Не він модератор цієї історії, ну, тут не треба придавати йому важності. Він просто інструмент. Олег Олександрович своє отработав, далі життя покаже. В нього теж були різні періоди в житті, що він такий, може, трошки озлоблений. Тому що він колись працював у Пшонки, потім 10 років люстрації, там десь він в горсовет десь видвигався, ще щось, 10 років такої тяжелої житті. І тут випав джокер в житті. Стал супербогатым человеком, суперпосада, прокуроры, область в руках. Все, конечно, иногда заносы. Конечно, так сказать, ну, после этого обозленной жизни десятилетней, у нього зараз інші відносини, він всіх ненавидить. Але життя бентежне, життя довге, тому хто ще де буде з часом, життя покаже. Головне, що ми, та команда, яка є біля Геннадія, ми любимо наше місто, ми будемо далі працювати, поки нам дадуть цю можливість. І головне, одесіти, не розчаровуйтесь. Кіпери приходять і уходять. Одеса залишається Одессой, она много видела этот город. И уверен, что у нас с вами, одесситами, еще очень-очень много впереди хороших, светлых страниц после победы Украины. Сьогодні вся міжнародна преса, Нью-Йорк Таймс, Спектейтор, бачу, Вашингтон Пост описують цю ситуацію. І всі описують в одному ракурсі, що йде знищення місцевого самоврядування. Отже, я думаю, що ми зовсім скоро в наступній програмі зробимо великий обзор з документами, таке розслідування. Христо Грозєв видасть сьогодні ввечері розслідування міжнародне, як фальшувались паспорта. Це взагалі цікава буде історія, хто був причетний, тому що це ж цепочка, ну це ж не одна людина робила, це цепочка, як що робиться, вже багато пазлів складається. І насправді, значить, всі розуміють, що це фальшивка, всі розуміють, що це просто повод для того, щоб взяти Одесу під контроль і створити те, що створили. Я ще раз говорю, що я займаюся публічною політикою, я нею займався, займаюсь і буду займатися, я буду дуже активним. Зараз я в відпустці на цій роботі, маю час, маю натхнення, тому буду чаще з вами в ефірі, будемо мати, можливо, ще вечірні програми, де будемо просто займатися аналізом, як живе Одещина і Україна. В нашем стиле, в стиле абсурдометра. Вскрывать, как говорится, язвы областного общества и дурость этого же самого областного начальства. До зустрічі, шановні друзі. Сьогодні був Віталій Барвіненко, сьогодні був абсурдометр, посвященный переменам в городе Одессе. Всем добра!